Так, продовжуємо. Для того, щоб відбиток наш видалити, ми на ньому наводимо правою кнопкою, на нього наводимо курсор, натискаємо праву кнопку мишки і натискаємо кнопку "Видалити відбиток". З видаленням відбитків рекомендую бути дуже обережними, оскільки якщо ви цей відбиток видалите, то обратно ви вже його не повернете. Тому видаляти потрібно тільки в самих крайніх випадках. Взагалі, для того, щоб пришвидшити діагностику, вам достатньо буде зайти просто в динаміку, для того, щоб їх не чистити. Бо чистити аналіз, чистити динаміку, перепрошую, це вже справа лікаря, який буде моделювати устілку. Вам достатньо перейти в динаміку. Якщо ви бачите, що у вас на першій проходці є оця от зелена та червона лінії, тобто в нас ліва та праві відбитки враховані в аналіз, ви натискаєте собі спокійно на динамічні відбитки, тут на цю от вкладочку. Натискаємо. У нас програма починає аналізувати. Зараз вона нам з вами має видати середню динаміку, тобто середнє зображення тиску, зафіксованого протягом всього дослідження. В даному випадку у нас з вами на екрані зараз останній зафіксований крок. Для того, щоб вивести середню динаміку, тобто середню картину протягом всього дослідження, переходимо в вкладку "Звіт та середнє значення". І тут от безпосередньо по центру ми з вами бачимо середнє зображення динамічного відбитку. Тобто програма бере, сумує всі відбитки по лівій стопі, всі відбитки по правій стопі, усереднює їх, усереднює зображення візуальне, усереднює розподіл тиску і безпосередньо виводить як середнє арифметичне значення. Воно у нас знаходиться в вкладці "Звіт та середнє значення". Так, що тут корисного буде саме для діагностики? Корисно, перш за все, вивести середнє значення. Далі ми можемо показати клієнту порівняння, тобто яким динамічний аналіз, тобто середній динамічний відбиток має бути для нього в нормі і який в нього є зараз. Для цього переходимо в вкладку "Порівняння" і безпосередньо з вами бачимо ліва частина вікна поточне обстеження, це тобто середнє динамічне зображення, яке зафіксоване зараз в клієнта. Посередині це так, як має бути в нормі. Як бачите, у нас має бути максимальне навантаження п'ятки, передній відділ і також опора має бути на великий палець стопи. Також те, що я казав по скану, вже мають бути також пальчики всі в контакті. В меншому, чим великий палець стопи, але мають бути. В правій частині вікна можна вибрати попереднє обстеження. Тобто, наприклад, якщо у вас клієнт був декілька місяців тому, або років тому, ну, якийсь пройшов певний проміжок часу, ви робили йому дослідження. Зараз він прийшов повторно. Ви можете показати, яким чином змінилася його динаміка протягом часу і наскільки йому ще близько чи далеко до норми. Для того, щоб це порівняти, ви ось тут от справа у вкладці «Виберіть зображення», виберіть обстеження, перепрошую, натискаєте на нижню стрілочку. Тут у вас буде список обстежень. Список обстежень, відповідно, дата та час, коли воно було зафіксовано. Так як в нас в даному пацієнті лише одне, нам показує список тільки той, який був у нас, ну, який ми проводили зараз. Якщо ми на нього натиснемо, у нас знову ж таки тут будуть зліва та справа будуть однакові зображення. Тобто ця от права область вікна корисна буде тільки тоді, коли клієнт повторник і, відповідно, є з чим порівнювати. Так, з приводу числових значень, які розраховує дана програма. Для того, щоб подивитися числові значення по динамічному обстеженню, переходимо в вкладку «Глобальні дані про відбиток». І тут програма нам аналізує такі показники, як площа передньої частини, площа задньої частини, загальна опорна площа, точка максимального тиску, кут стопи, той, що ми з вами дивилися на скануванні, пам'ятаєте, там, де говорили про кут між синіми дотичними лініями. Оцей самий кут, кут стопи, він буде і в динаміці, і в статиці, тобто їх можна порівнювати. Далі довжина, але це не довжина стопи як такої, це довжина саме відбитку. Тобто, якщо в нас, як тут, великий пальчик, бачите, він не візуалізується, тобто на ньому немає тиску і відбитку його немає, то нам програма видасть довжину лише від крайньої точки п'ятки до крайньої точки цієї от передньої області, передньої частини стопи. Це ні в якому випадку не довжина стопи, це саме довжина відбитку. Тому вона може бути меншою, може бути більшою, ніж якщо була десь якийсь, скажімо, прочерк, або десь клієнт протягнув пальцем, ви його не почистили. Ця довжина може бути більшою, може бути меншою, ніж довжина стопи, та яка в скані. Далі в нас є показник відсоткового навантаження на передню частину стопи, на задню частину стопи. Далі є показник навантаження загалом на ліву та на праву опору. Є середня точка тиску, тобто це точка, ну, середнє значення тиску, яке зафіксоване по всій опорній поверхні стопи. Є кут осі стопи. Кут осі стопи У нас утворюється, якщо ми проводимо середню лінію від, ну, умовно, центра п'ятки до точки між другим та третім плюснефаланговим суглобом, проводимо лінію, і кут утворюється між цією лінією і вертикальною віссю, ну, скажімо, це вісь Y. Якщо ми проведемо вертикальну вісь Y і лінію між центром п'ятки та другим, третім плюснефаланговим суглобом, ми безпосередньо отримаємо кут осі стопи. Кут осі стопи в скані немає, він є в статиці, є в динаміці. Але знову ж таки, це вже більше, скажімо так, тема для лікарів, там, де вони будуть більш детально розбирати цей динамічний аналіз. І останній параметр, який у нас аналізується, це швидкість кроку. Тобто швидкість, з якою клієнт ходить по платформі. Тут звертаю вашу увагу, що є декілька стовпчиків, як ви бачите. Відповідно, крайній стовпчик зліва і справа – це середнє значення кожного з цих параметрів. Стовпчики, ті, які внутрішні, це значення цього параметру, але саме для останнього відбитку, тобто для відбитку з останньої проходки, ну, в даному випадку для ось цього. Тому орієнтуємося на оці от крайні стовпчики. Так, в принципі, ну, порівняння вам показав, звіт. Ну, в звіті тут також комп'ютер машинною мовою пише певний звіт, те, що він зафіксував протягом дослідження, але, ну, можна подивитися, почитати його, але там особливих ніяких таких даних немає, діагнозів він не ставив, він просто описує ті параметри, ті значення, які йому вдалося зафіксувати протягом аналізу цього дослідження. Останнє, що ми маємо зробити в динаміці, це натиснути на кнопку друкування і безпосередньо роздрукувати результати дослідження. Яким чином ми друкуємо? Натискаємо на друкування, далі ставимо плашку на глобальний динамічний звіт, натискаємо на значок принтера. Коли ми на нього натиснемо, нам програма зараз сформує PDF-документ в форматі PDF звіт по всій пройденій діагностиці, ну, саме динамічному дослідженню. Ось він у нас сформувався. Виберемо масштаб менше. Тут у нас перша сторіночка — це безпосередньо середня картина тиску і всі показники саме для середньої картини тиску, ті, про які ми тільки що говорили. Далі йдуть графіки.
І порівняння, відповідно, норма і те, що в нас зараз. З усього цього я рекомендую вам друкувати тільки першу сторінку, ось цю от, і порівняння з нормою. В принципі, це просто проходки, які клієнт робив і які ви аналізували, які в нас були там. В кінці в нас просто звіт, тобто ця текстова частина, що в нас була ось тут, вона там друкується. З динаміки ще, що важливо відмітити з цих числових показників, це показник навантаження. Тобто, дивіться, яким чином він розраховується. У нас навантаження на ліву та праву